Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У мене зникло бажання жити, говорила мені одна жінка. Життя для мене просто монотонне існування. Я боюся наступного дня, бо він буде таким же сірим, як і всі. Чому життя втрачає сенс? Перш за все, слід пам'ятати, що монотонність вже симптом того, що з нами не все гаразд. Монотонність – це протилежність активному життю, яке Господь готує для нас. Монотонність означає, що ми втратили любов до життя. Крім того, монотонність слід вважати результатом низької самооцінки, коли ми погоджуємося з думкою про те, що наше життя єдине, якого ми заслуговуємо. Монотонність – агресія проти того, хто зробив наше життя таким невдалим, тобто проти нас самих. Монотонність – боягузливе визнання власної нездатності поступово з дня на день змінювати напрям свого життя. Згодом монотонність породжує бажання перекласти вину за все на інших, на обставини або на минуле, замість того, щоб надати всьому значення і змісту. Очікуючи, що хтось інший зробить наше життя більш яскравим, ми загрузнемо в монотонності беззмістовного життя. І нарешті монотонність обумовлена думками про те, що нам немає куди йти і не варто чогось прагнути. А коли життя зосереджується лише на пошуках таких тимчасових речей, як культура, гроші, влада, слава, задоволення, тоді настає момент, коли ми самі відчуваємо, що все, чого ми досягнули, нічого не варто, бо нам більше немає чого прагнути. Якщо ти відчув, що твоє життя стає монотонним, рутинним, що завтрашній день не приваблює тебе новими можливостями, знай, що сьогоднішній день може дати тобі щось нове. Насолоджуйся близьким спілкуванням з Ісусом Христом. Спробуй знайти позитивні риси в інших людях. Простягни їм руку допомоги. Ісус Христос сказав наступні слова, які записані в Євангелії від Івана в 10 розділі. Злодій тільки на те закрадається, щоби красти і вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали.
Бути послідовником Ісуса, знати Його і розуміти, що Він каже, значить жити з надлишком. Якось римський солдат прийшов до Юлія Цезаря за дозволом покінчити з собою. Це була нещасна, пригнічена людина без усякого бажання жити. Цезар подивився на нього і запитав: «Друже, а чи ти був взагалі коли-небудь живим?» Коли ми намагаємося жити по-своєму, життя стає нудним і похмурим. Якщо ж ми живемо з Ісусом, отримавши життя від Нього, у нас з'являється енергія, і ми живемо з надлишком. Тільки з Христом ми можемо жити в повному розумінні цього слова. Запрошую вас до молитви. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти прийшов в цей світ і приніс нам повноту життя. Ми дякуємо Тобі за Твою любов до нас і просимо Тебе, Господи, благослови нас сьогодні і допоможи нам бути завжди поруч з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь готовий дати вам життя з надлишком. Прислухайтеся до Його голосу сьогодні. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня!